Весна в Україну, схоже, насувається із західного регіону нашої країни. 27 лютого денними годинами там очікується до +11 градусів. У східних областях поки триматимуться мінусові показники. На решті території +1, +5 градусів. Ночі ще залишатимуться морозними. Опади прийдешнього четверга малоймовірні. На Полтавщині небо буде ясним, тому ані снігу, ані дощу не передбачається. Температура повітря вночі становитиме -10 градусів. Удень стовпчики термометрів фіксуватимуть 0. Нічне небо у Кременчуці буде ясним і зоряним. Безхмарним воно залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до +1, вночі очікується -8. У Горішніх Плавнях хмаритиметься лише до світанку. Вранці небо очиститься і день буде сонячним, без опадів. Нічна температура повітря зафіксується на позначці -9, денна становитиме 1 градус із плюсом. Вітер південного напрямку до 2 метрів за секунду. Атмосферний тиск 765 міліметрів ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. 27 лютого 1990 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 12 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1986-го – 20 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.